Всім привіт, всім доброго дня і мирного неба. Буду закривати ті помідори, що я сьогодні вибирала. Знаєте, о, подивіться, що в мене вийшло з тих помідорчиків. Зараз я вам покажу. Бачите, тут в мене вийшло сливочки. Тут скільки сливочок, а тут скільки тих маленьких чері. Бачите, скільки тих чері вийшло. От зараз це все ми будемо закривати. Зараз будемо це все закривати. О, і це все будемо робити. О, я ще мала тих огірочків. Вам не видно. Тих огірочків мала, що я вибрала тих маленьких огірочків на чотири баночки. То я їх теж закручу, закрию їх. О, ті огірочки. Так що зараз буде така велика робота. Буде велика робота. Я вже буду закривати, я буду закривати в літрові банки. В літрові. Я листочка вже поклала. Тепер я ще покладу, не знаю, чи мені стане, чи не стане тих банок. Та подивимося. А тепер я ще насиплю перчику потрошки, покладу тако. Той польський перець, що він наполовину такий якийсь кришений, мелений якийсь. Я щось не маю того перцю цілого такого. Не маю, подивилася, не маю, треба купити. Думала, що маю, а я не маю. О. І буду класти, пода, тут я маю вже чесник і нарізану цибульку. Бачите, вже маю то все пририхтоване. І буду класти по два зубчики чесничку. По два зубчики чесничку, тако. О. Покладу. До помідорчиків покладу по два зубчики. Отако. То це якийсь такий великий чесник, знаєте, що я його, може, тако лише на двоє і розріжу. Один і на двоє, бо якийсь натеребила якогось великого чеснику. Бачите? І покладу. Тут ще маю, порізала, розрізала. Один перець в мене лише такий був файний, червоний, то я його розрізала, може, там його трошки покладу до помідорчиків по кусочку для запаху. О, Покладу потрошки. Ні, не буду класти, потім покладу. Бо я хотіла на дно, але потім покладу. Не буду класти. Я тут маю вже помиту петрушку і маю кріп. По чуть-чуть тако. Чуть кропу, чуть петрушки. О, я тако буду класти в баночку. Тако. Покладу в баночку, знаєте. О. І буду накладати всі помідори, всі во помідори, великі такі, сливочки. О, о, ні, воно не хоче добре показувати. Зараз, зараз, зараз. О, о. Всі сливочки буду накладати, знаєте, тако в банку. Так собі накидати буду, та й все. Що я буду всі дивити, як там, що там прискладувати. Тако стріпаю, накладу, і так буде. Як вийде, так вийде. О, а тепер я накину трошки цибульки. Отакого. Кину трошки цибульки. О, знаєте, небагато. Небагато, бо цибулі теж, як її чути, така, то теж і недобре. Я теж не... Ну, хто як любить, це на любителя. Я не дуже люблю. О. І нам більше банок помідорів не треба, як літрові, а ті чері взагалі, певне, що півлітрові будуть. Ну, то бо не треба таких великих. Не треба. О. Отако, бачите? Отако буду накладати. Кожну банку так покладу. Трошки петрушки цілу, трошки того, трошки кропику. І так покладу. О, на дно. І так буде. І отако буду закладати. Так буду закладати. Тут в мене трошки були такі буроваті, знаєте, що я вам казала, але я всі підряд. Не буду я відкладати, щоб вони там дійшли, щоб там щось було таке, червоні, там такі дуже добрі червоні. Як є, так є. О. І так я зараз всі банки накладу, а тоді вже буду заливати маринад. Заклала я вже ті сливочки. Тут мені не стало, то я добавлю сими чері. Ще лишилися мені лише чері, о, скласти. То я думала півлітрові, але ще маю літрові баночки, то складу в літрові. Я до кожної баночки ще давала по кусочкові По кусочку, по два кусочки такого перцю для запаху солодкого. І по два кусочки ще такого гіркого того перцю. Отако. До кожної баночки там давала. Бачите, кожну баночку давала тако. О, для запаху просто, для так собі той. А тут я цю баночку доповню чері, знаєте? О, докидаю, бо нема тих, то є чері, то я докидаю всі чері. О, всі помідорки такі. О, бачите? І зараз закладу знов, знов закладу ще всі баночки літрові, і так буде. І так буде. О, заповню. І все. О. Огірки ті я поставила вже варити. Вже ті огірочки вже в нас поставила кипятити, бо то все буде дуже, дуже довго. І так само подаю то все. Петрушки, петрушки там і трошки кропу. І так буду заповнювати. Так вже заповню. О, ті всі баночки тими помідорками, чесничку ще там тут, але так буду розрізати. Розрізати, бо він великий, великий. О, тако. О, розріжу і з цього всього буду додавати. Заложила я вже ті всі помідорки свої. Бачите, ті чері заложила, але зараз я включу світло тут. О, заложила ті всі помідорки, всі чері, всі заложила. Тут я вже, в мене є маринад, заварила маринад. Бачите? О, я тако вам покажу. Заварила маринад. Бачите? О. Маринад я роблю, знаєте, в кожного, напевно, що є свій зошит такий з тими рецептами, з тими всякими, то є зошит. Такі вже і ті зошити я не, ну, ой, як вам сказати, ті зошити. Ті зошити є всяке писане, є і на скору руку, є і так, є і так, і все стараєшся, думаєш, може, колись перепишу, а вже собі перепишу, і все в мене буде файно, докладно, але то руки не доходять. Може, хтось, що тепер, та молодь така акуратна, все, або може ще хтось. А тут все не ставало часу, то от такі во зошити, бачите, такі во зошити, такі во все тут во, все є списане. Бачите, як все. І тут в мене є рецепт на помідори. Ну, можете собі думати, що хочете, але так, то, що маю, то маю, то вам і показую, то і є.
О. То я тако робила. На 3 літри води, 3 літри води я сюди лила, 3 літри води. Кидала там перчику, листочка, 3 літри води. 200 грам цукру. 200 грам цукру на 3 літри води. 200 грам цукру. 100 грам солі, 100 грам солі і 150 грам оцету. Все на 3 літри. І в мене пише, що помідори добрі, бо того, що ми не любимо квасних. Хто любить, може, кислоту таку, то може собі там більше дати оцету або менше дати цукру. А ми не любимо кислоти. Ніхто не любить, а я тим більше не люблю. Ну, таке, не їмо кислоти, і я не їм кислоти. Так що отакий в мене рецепт. 3 літри води, 200 грам цукру, 100 грам солі, 150 грам оцету. Ну і спеції, спеції, то, що я вам показала. І все, і от такі помідори. І я зараз буду той маринад заливати і потім стерилізувати. То я вам то покажу. О. О, бачите, я буду банки заливати і класти стерилізувати. Огірочки я вже закрутила. Вже закрутила і все. О. Я пробувала на смак, маринад добрий. Дуже добрий маринад. Ну, ми так робимо цілий час. Знаєте, о, ми так робимо цілий час. І зразу буду закривати кришечку. Отако. І так всі зараз баночки всі пороблю, і тоді вже покладу стерилізувати. Залила я вже всі свої баночки, понакривала і буду ставити стерилізувати. Закип'ячу їх, постерилізую і тоді покажу. І тоді вам ще покажу. То все. Так, закрила я ті всі помідорчики, вже все на силу Божу. Справилася з тим всю роботу. О, слава тобі Богу, зараз я вам покажу. Бачите? Бачите, які ті всі помідори. І тут такі огірочки. І тут такі огірочки. І зараз я цим рушником таким великим накрию. І най воно тут гріється ще. І най воно гріється. Бачите, такі о, що в мене вийшло. Все. Все, будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І всім пока, пока, до зустрічі.